Благословенного усім четверга, дорогі брати і сестри! Сьогодні, двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Луки, глава шістнадцята, вірші з першого по дев'ятий. Глаголаше же ко учеником своим: человек некий бе богат, иже имяше приставника, и той оклеветан бысть к нему, яко расточает имение его. И, пригласив его, рече ему: что се слышу о тебе? Воздашь ответ о преставлении домовнем, не возможеши бо к тому дому строити. Рече же в себе приставник дому: что сотворю, яко Господь мой отъемлет строение дому от меня? Копати не могу, просити стыжуся. Разумех, что сотворю, да егда оставлен буду от строения дому, приимут мя в домы своя. И, призвав единого когождо от должник господина своего, глаголаше первому: колицем должен еси господину моему? Он же рече: сто мер масла. И рече ему: приими писание твое, и сед скоро напиши пятьдесят. Потом же рече другому: ты же колицем должен еси? Он же рече: сто мер пшеницы. И глагола ему: приими писание твое и напиши осьмдесят. И похвали Господь дому строителя неправедного, яко мудр сотвори, яко сынове века сего мудрейши паче сынов света в роде своем суть. И аз вам глаголю: сотворите себе други от мамоны неправды, да егда оскудеете, приимут вы вечные кровы. Оповів же він і учням своїм: один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. І управитель почав міркувати собі: що я маю робити, коли пан управительство відійме від мене? Копати не можу, просити соромлюсь. Знаю, що я зроблю, щоб мене прийняли до домів своїх, коли буду я скинений із управительства.
І закликав він нарізно кожного з боржників свого пана та й питається першого: «Скільки винен ти панові моєму?» А той відказав: «Сто кадок оливи». І сказав він йому: «Візьми ось розписку свою, швидко сідай та й пиши: п'ятдесят». А потім питається другого: «А ти скільки винен?» І той відказав: «Сто кірців пшениці». І сказав він йому: «Візьми ось розписку свою і напиши: вісімдесят». І пан похвалив управителя цього невірного, що він мудро вчинив, бо сини цього світу в своїм поколінні мудріші, аніж сини світла. І я вам кажу: набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб, коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель. Усім тихого, спокійного, мирного дня в трудах во славу Божу і на благо ближнього.